Добрий день. Зараз я вам продемонструю приклад застосування прилада FUISION для допоміжної терапії гематоми. Спочатку я беру, беру мазь. У мене така є невеличка гематома. Я беру мазь, яку мені назначив лікар-терапевт. Це траумель. Та розміщую поряд з ураженням та фіксую еластичним бинтем. Так, та це в мене не дуже гарно, але це тримається. Так, ось так приблизно. Так, фіксую. Ось я зафіксував. Ось сам прилад FUISION. Я вмикаю програму, яка буде працювати спочатку, та вмикаю його. Почало звукове випромінювання. Якщо ви будете користуватися, ви відчуєте таке легке, дуже приємне вібрування. Цикл програми допоможної терапії десь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, три рази на день протягом п'яти-семи днів. Після завершення циклу я вимикаю.
Достаю випромінювачі, протираю залишки, щоб наступного разу вони були чисті. Це нержавіюча поверхня, дуже безпечно. Все. Все, отак проходить терапія. Усім здоров'я!